Вітаю! Сьогодні хочу записати коротеньке, але надзвичайно важливе інформативне відео для всіх, хто перебуває в Канаді в тимчасовому статусі, тобто visitor, student або worker, і для всіх тих, хто планує виїжджати з Канади і заїжджати потім назад, повертатися назад. Тому що нещодавно в моєму інстаграм ми піднімали цю тему з підписниками, і на моє здивування, чимало людей, як з'ясувалося, чималий відсоток людей не знає важливого нюансу. В чому полягає цей нюанс? Коли ви в'їжджали в Канаду і перебуваєте тут в тимчасовому статусі, ви мали approved work permit або, наприклад, study permit, ну, частіше за все, це work permit для моєї аудиторії, і у вас була вклеєна в ваш український паспорт віза, канадська віза. Так от, це два абсолютно різні документи. Work permit – це підстава працювати в Канаді. Та вклеєна в ваш паспорт віза – це підстава в'їхати в Канаду. І для різних цілей це абсолютно два різні документи. Тобто, коли ви працюєте в Канаді, вам потрібен work permit, коли ви в'їжджаєте, пересікаєте кордон Канади, вам потрібна віза в паспорті. Тобто, це означає, що, наприклад, що станеться, якщо гіпотетично ви поїхали в Україну, ви поїхали в відпустку, наприклад, в Мексику, як це нещодавно сталося от у імміграційного консультанта, з якою я підтримую контакт, у неї нещодавно був кейс. Дзвонить клієнтка з Мексики, каже: ми виїхали і забули перевірити візи, поїхали у відпустку, а у дитини виявилася прострочена віза. Тобто у них ще діюча віза, а у дитини прострочена віза, їх не пустили в Канаду. І так, дійсно, якщо ви повертаєтесь в Канаду і з'ясовуєте вже в аеропорту, що віза то у вас прострочена, вас не пустять в Канаду. Вам треба повертатися в ту країну, з якої ви прилетіли, або, наприклад, летіти в іншу країну, подавати на візу і чекати, поки вам вклеять нову діючу візу в Канаду, тільки тоді ви зможете повернутися. В чому головний підвох? В тому, що processing time, тобто час обробки заявки на візу, він не маленький, а для деяких країн він просто величезний. Я під цим відео дам конкретно лінк, на якому можна перевірити processing time для конкретної країни, якщо ви подаєтесь, наприклад, outside of Canada, або якщо ви подаєтесь inside of Canada. Ідеальний варіант, коли ви, плануючи поїздку, перевіряєте, якщо ага, у вас до кінця поїздки вже віза буде прострочена, тобто треба оновити візу. Зараз, моментом на сьогодні, на 22 липня 2025 року, якщо ви подаєте на візу всередині Канади, тобто до того, як ви виїжджаєте, то processing time усього 2 тижні.
Але це 2 тижні. Якщо ви згадали, подивилися в свій паспорт, а у вас поїздка на завтра, то я б рекомендувала вам перенести, відкласти цю поїздку. Тому що, якщо, наприклад, ви їдете у відпустку в Мексику, то чекати на візу в Мексиці на сьогоднішній день потрібно 64 дні. Тобто 64 дні. А тепер найголовніше. На моментом на сьогодні processing time очікування візи в Україні, я навіть записала цю цифру, 1168 днів. Більше 3 років. Так, звичайно, це processing time, він оновлюється і він може змінюватися. Але я перевірила, наприклад, в Польщі зараз processing time 1157 днів. А в Германії він там більше 200 днів. А в більшості країн, я просто методично перевірила, в більшості країн Європи він майже плюс-мінус рік. Це означає, що навіть якщо ви поїхали в Україну, а потім схаменулися, що віза прострочена, і поїдете кудись в країну Європи, будете подавати на візу, це все одно, це не тижні, це місяці очікування. Саме тому надзвичайно важливо знати про цей нюанс до того, як ви плануєте виїжджати за межі Канади. І так, якщо, випереджаючи питання для тих, хто зараз, наприклад, очікує на заявку вже на permanent резидента, в той момент, коли ви отримуєте permanent resident статус, усі ці клопоти для вас вже будуть неактуальні. Це значить, що ви в'їжджаєте вже в Канаду, потім, коли ви отримали цю картку PR, ви в'їжджаєте в Канаду вже як резидент Канади. А от виїжджати із Канади, наприклад, в країну типу США, вам треба по паспорту українському буде все одно і отримувати ваш український паспорт американську візу. Але це вже інша історія для іншого відео. Головне, що вам треба знати, що поки ви в тимчасовому статусі в Канаді і плануєте будь-яку поїздку із Канади і повертатися потім назад, обов'язково зазирніть у ваш український паспорт або не український, будь-який. Зазирніть у ваш паспорт не канадський <laughs> і переконайтеся, що у вас є діюча віза, що ви зможете повернутись назад. Я сподіваюся, це відео було корисне. Якщо корисне, як там кажуть, як правильно казати, ніколи цього не казала, може, потрібно починати, там ставте лайки, пишіть коментарі, якщо це було для вас корисним. І до зустрічі в наступних відео.